Вітаю, друзі! Слава Україні! Прошу пробачення, сьогодні не буде тематичного вечірнього сюжету. Я трошки прихворів. Скаче тиск, я ж пропускаю всі новини, всі події через себе. Я не найгірший аналітик, мабуть, в країні. Я вмію дещо прогнозувати на майбутнє. І розумію, що перспективи в нас виглядають, знаєте, не так погані, як огидні. І, ну, це відбивається теж на сприйнятті, на почуттях, на здоров'ї тощо. Я просто не маю зараз ні сили, ні енергії, ні зосередженості, щоб підготувати більш-менш серйозний, стрункий, окремий матеріал, повний на півгодини. Тому, щоб просто не втратити можливості з вами ще раз поспілкуватися сьогодні, вирішив записати додатковий другий випуск з відповідями на питання. Він вийде дещо пізно, тому що я от зараз притирку його готую перед випуском, нашим виходом з Володимиром Цибульком на Анексія точка нет. Він вийде пізніше, там ще все треба допрацьовувати, пропускати всі ті фільтри, все інше. Тому прошу за це пробачення, якщо буде трошки щось неорганізовано у відповідях, теж не майте це за зле. І що ж, тоді запрошую вас до сто дев'яносто п'ятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Відразу давайте до запитань. Чому Кучма, Янукович, а зараз команда Зе демократичним шляхом, за демократичними законами приходять до влади, а потім для того, щоб стати президентом України на наступних президентських виборах, узурпують владу? А чи не простіше виконувати свою програму та обіцянки, і громадяни України виберуть знову? Слухайте, от хто це написав, це слова здорової моральної людини, яка вже заслуговує автоматично на те, щоб жити в Європейському Союзі. На жаль, на життя в Європейському Союзі не заслуговує дуже багато інших. Перше, це тих, які мислять в політиці абсолютно діаметрально протилежно. Навіщо виконувати якісь зобов'язання, обіцянки тощо, навіщо покращувати життя людей, навіщо проводити реформи, навіщо збільшувати демократію, коли можна цю демократію урізати, розбивати, розгромлювати, знищувати своїх опонентів, дискредитувати їх, оббивати брудом, коли можна брехати, ліквідувати свободу слова і, відповідно, загнавши людей в інформаційне болото, нав'язувати їм, впихати їм в голову найогідніші е, думки, піднімати найбрудніші, е, найбрудніші намул з їхніх душ і перетворювати їх, ну, от на таких, знаєте, на такий зомбі-електорат. Навіщо тоді щось робити доброго, коли можна при тому всьому і красти, і зберегтися знову при владі, і узурпувати владу, і все інше. Отак думає велика частина тих людей, які йдуть в українську політику.
Так поводився Кучма, так поводився Янукович, так поводиться Зеленський, але так не поводилися ні Ющенко, ні Порошенко. І зараз ми маємо другу частину тих, хто сьогодні, ну, мабуть, не зовсім готові жити в Європі. Це ті, які підходять до людей, які виконують свої зобов'язання, які хочуть зробити життя в країні впорядкованішим, кращим, чеснішим, що вони, мовляв, лохи. Навіщо голосувати за таких дурних, які, які виконують свої обіцянки? Якщо можна обрати для себе чергове зе. Ну, ці люди готові жити за європейськими принципами, чи вони нас тягнуть так само на дно? Тому відповідь проста. Питання перше в суспільній моралі, моралі виборця, вихованні виборця. Доки люди не захочуть думати своєю головою, от мені закидують весь час. Ти звинувачуєш виборців. Перепрошую, але я маю на це право, тому що всі диктатори в світі прийшли до влади на чесних, на чесних, відносно, принаймні, чесних виборах. І Ющенко переміг як представник демократії і втратив владу як представник демократії, коли захопив, перехопив у нього Янукович. Порошенко прийшов як представник демократії і втратив владу, коли представник проросійського, е, абсолютно антиукраїнського, антидержавного, антидемократичного спрямування, отакої ще й охлократії, кахістократії Зеленський отримав владу від нього. Ющенко і Порошенко на фініші своєї діяльності, максимально стараючись виконати те, що було обіцяно. В Ющенка виходило гірше, Порошенка виходило краще, в них були обнулені рейтинги. Хто за них голосував таким, хто голосував проти них таким чином? Ну, відповідь простенька. Ті ж самі громадяни України. А не бачили вони, хто такий Янукович? Мене звинувачували в тому, що я в певний період підтримував Януковича. Так я на це повівся. Я після того всім розказував, не робіть так, як я зробив. Не повторюйте мою помилку. Що, дуже прислухалися? В другий тур вивели двох проросійських кандидатів. Про Ющенка навіть мови не було, про інших. Там було ще кілька адекватних людей. Навіть мови не було. Треба було вибрати якнайгірше. Отих, хто вам будуть брехати і потім будуть закручувати гайки. Ну, в кінцевому рахунку вибрали гірше з гірших. В випадку Зеленського, ну це просто знущання над здоровим глуздом. Але ж проголосували. А чи не на чесних виборах приходили до влади більшість диктаторів в світі? Ні, ну були, звичайно, заколоти, перевороти, де захоплювали владу насильно. Але, наприклад, той же самий Гітлер, він ж прийшов на чесних виборах. Так, це були вибори в дуже руйнованій, там, розваленій економікою, з гіперінфляцією Німеччині, але він прийшов на чесних виборах. І все, назавжди. Чи німці не знали, що це буде? Чи Гітлер не робив заяв, від яких вони мали жахнутися і ніколи не піти його підтримувати? Робив. Чи німці не були спадкоємцями тих же ж самих Шиллера, Гьоте, Бетховена. Були. Проголосували. Оте ж саме зараз відбувається в Україні. На це нема пояснень. Це просто треба розуміти, що треба роками, десятиліттями перевиховувати і випалювати брехню, випалювати оту підлість і той цинізм. Але якщо народ хоче такого, ну він це все одно буде мати. Просто в Україні внаслідок війни з Росією, того страшного розвалу, який організував Зеленський, запас міцності виявився набагато менший. І причому цей запас міцності зараз абсолютно умисно випалюють. Ну, ви бачите багато розповідей про те, що в нас катастрофа економічна внаслідок блокади на, на західних кордонах. У нас влада дуже цим займається. Вже польська влада шукає вихід, щоб повністю зняти блокаду, а наші кажуть, ні, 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 не спішіть, не спішіть, якось буде. <coughs> Розганяють скрізь тезу, не дуже там ми багато що втратимо <coughs> внаслідок тої блокади. Це умисні дії для того, щоб ослабити Україну і щоб легше пройшов її демонтаж. Тому, на відміну від будь-якої іншої держави, де приходили негідники до влади, в Україні нема запасу міцності. У нас одні вибори в запасі. І коли я зараз бачу, як група «Рейтинг» остаточно відмовилася від порядності, і те, що є <coughs> повним табу під час війни проводити і тим більше оприлюднювати напряму передвиборчі рейтинги. Провели саме ви передвиборчий рейтинг і опублікували. Чому? Тому що, напевне, після всіх там падінь, то, що їм вдалося дістати результат, де Зеленський далі на першому місці сорок сім процентів. Так, для нього це не дуже приємна історія, але це перший тур, хочу нагадати. І коли вони опублікували це, це вже все. Це от зайвий доказ двох речей. Перше, наша влада тільки про вибори думає, і війна для неї – це якраз та підніжка, на якій легше заскочити в цей вагон. І момент другий. Вони, вони чітко бачать можливість того, як можна, узурпувавши все Україні, як можна, усунувши своїх конкурентів, кого треба усунути в першу чергу. Тому такі зараз атаки на Залужного і наступний після нього йде Порошенко на Порошенка. Чому їх усунувши, відкинувши, зруйнувавши їхні рейтинги, можна отаборитися у владі. Але це вирок українському суспільству. Якщо після того, що сталося, знаходяться якихось сорок сім відсотків громадян України, навіть сорок сім, ще раз кажу, це перший тур, то які готові за це проголосувати, ну, напевне, все. Напевне, треба ставити крапку. Сто років тому назад так само відбулося. Думати треба. Якщо думати не хочеться, то буде те, що ви кажете. Чому вони приходять на чесних виборах і не хочуть щось виконувати? Тому що вони не для того приходять. Тому що люди, коли голосують за Януковича, за Кучму, за Зеленського, вони знають, за що вони голосують. Їм нав'язують хоч поржом, хуже не буде.
Елементарно включити мозок, і ви зрозумієте, за що ви голосуєте. От і все, крапка. Тут просто питання остаточного вибору. Будем, не будем, все. Ну і наступне питання, знаєте, в мене ж глядачі думаючі люди, мудрі. І тому питання достатньо драматичні всі, з тривогою. Пане Тарасе, як думаєте, в Україні є шанс вийти з цієї складної ситуації, чи зе все ж таки здасть країну? Знаєте, давайте так, я трошки буду чомусь і заспокоювати. Те, що йде мова про здасть, здасть готувалося на двадцять четверте лютого торік. Там явно було видно, там відкривали кордони, там забирали війська, там закривали рота кожному, опльовували кожного, хто говорив, що треба влити додаткові гроші у армію. Пригадуєте заяви Верески Гетьманцева, близький соратник Сівковича, який, як ми вже знаємо, курував розвідкою Росії дії щодо підготовки України до капітуляції. Ми вже це знаємо, це вже підтверджено, вже наші е, слідчі органи, ес бе у це вже підтвердили, скажімо, у справі Дубінського, е, вибачай, Шуфрича. То е, представник, колишній помічник Сівковича Гетьманцев верещав істерично проти Порошенка, що він вимагає п'ятдесят мільярдів негайно дати у війська в армію, тому що інакше армія просто руйнується, розвалюється, не зможе дати опору. От тоді готували повну елементарну здачу країни. Зараз вже всім зрозуміло, в Москві теж зрозуміло. Не треба зазіхатися на те, що не можеш проковтнути. Москва розуміє, ну, захоплять вони всю країну, от зе зруйнує українську армію. Все одно та армія розколота його рішеннями, вона буде воювати. Все одно вона буде тримати якісь рубежі. Нехай він зробить так, що ворогам буде легше прорватися, але він не може напряму змусити навіть тих генералів, які йому підконтрольні, які вже завдяки його вимогам воюють проти Залужного, не так, як проти Росії, він навіть їх не зможе примусити капітулювати офіційно перед Росією. Тому насправді Росія вже не має наміру захопити всю країну. Вона має дві цілі. Перша ціль – зафіксувати те, що вони вже контролюють. Можливо, піти трохи далі. Надіюсь, що в них того вже точно не вийде. І друге, ну і друге, продовжити демонтаж української держави. Тому їм потрібний Зеленський. Тому що, ну, ще пару років, ну, демонтаж іде такими швидкими темпами, і головне, найстрашніше, він має підтвердження легітимності позицію, ну, мабуть, дев'яносто відсотків, як не більше, не дев'яносто п'ять відсотків журналістів, різних якихось там оцих лідерів общественного мнения українських, ел ес де, лідерів суспільної думки, ні, російської їм підходить більше. Оцієї всієї маси, яка звертається до громадян і каже, ні, ні, президент все правильно робить, це зовсім непогано, це опозиція щось не зовсім хороша, тут порохоботи щось шкодять, у нас все правильно робить Володимир Олександрович. Ну от, спільними зусиллями вони легітимізують цей процес, і ми навіть нічого не можемо на це відповісти і зробити. Тому що більшість населення кажуть, ну добре, добре, напевно, ще треба чуть-чуть потерпіти, дайте йому ще сто днів, дайте йому ще один термін. Знаєте, Це поступова ліквідація України. Це не те, що планувалось на двадцять четверте лютого. Тоді дійсно в Путіна були думки, що він швидко захопить. Зараз там трошки інші наміри. Зараз Україну треба демонтувати. І вони це роблять. Зеленський це може зробити. Якщо українці йому дадуть можливість ще раз це продовжити, ну що ж, тоді згадуйте, що було сто років назад. Спочатку дев'ятнадцятий, двадцятий рік остаточний розгром української держави повністю і до кінця, і будь-яких спроб її відновити, а потім тридцять третій рік. Просто, ну, треба пам'ятати історію, все, крапка. Наступне питання. Вітання, пане Тарасе. Цікавить ваша думка, чому вже досить довгий час рашисти не наносять ракетних ударів з території Білорусі? Ну, для мене теж питання відкрите, але я думаю, що воно зводиться до того, що в Путіна, от те, що я казав в попередній відповіді, переорієнтувалися, захопити всю Україну не вдасться. І тому основний напад, основна атака з території Білорусі туди на західні центральні регіони, ну, не розглядається як щось перспективне. Більше того, це б розв'язало руки українським військам там на білоруському напрямку, вони могли там прийти в атаку, захопити певні території, ключові вузли і зруйнувати можливість подальших наступів звідти. І залишилося більше військ, не треба було відтягувати війська, і можна було би наносити удари більші і прорвати тут ворожу оборону на сході і на півдні. Тому, на мій погляд, білоруський напрямок просто визнаний як неперспективний, а утримувати там ракетні війська – це фактично втягувати Білорусь у цю війну. Їм не треба зараз, саме Росії не треба зараз, щоб була війна там на білоруському, щоб відкрився білоруський фронт. Ще раз кажу, тому що це буде певний період цейтноту для Збройних сил України, але він буде подоланий. І після того, от після того, буде набагато гірша ситуація для Росії. Тому вони вирішили там не проводити додаткових жорстких дій з тої території. Для них це не має аж такого великого значення. Звичайно, ближче летіти, але система шахедів, їх виявлення, система ракет і їх виявлення, в принципі, різниця велика є, коли там до кількох десятків кілометрів. От Харків – це, це наше горе, це наша біда, тому що туди дуже близько. Це Запоріжжя, наша біда, наше горе, тому що туди дуже близько. Міста Донеччини дуже близько, там не можна перехопити, як правило. А на такій відстані, що п'ятсот-шістсот кілометрів, що двісті кілометрів, насправді для системи П П О різниці особливої немає. Тому сенсу нема, а плюс, ще останній момент, це чисто політичний. Лукашенко в той час, коли Путін почав слабнути, а Путін слаб останніх десь рік, він втрачав здоров'я, він втрачав можливість ухвалювати рішення, Лукашенко зумів виторгувати багато для себе. Особливо після того так званого Пригожинського путчу, ну, чи імітації Пригожинського путчу, Лукашенко відчуває себе набагато міцнішим. Він же розуміє, що Росія не може вже його проковтнути. І тому він себе поводить впевнено, йому не треба втягуватися в цю війну і в цей конфлікт. Воно йому зовсім не потрібно. І тому я думаю, що він зумів теж тут десь трошечки відстояти певні моменти свого суверенітету. Річ в тому, що якби Росія не зазнала від Збройних сил України оцих поразок на півночі, потім на Харківщині, потім біля Херсона, вони могли б зовсім по-іншому розмовляти з Лукашенком. А так на сьогоднішній день це вже зовсім не та країна. Вони ще можуть добивати Україну, а вони вже не можуть воювати на два фронти, і Лукашенко цим користається. Але там можуть бути і десятки інших підстав. Ну, основне те, що цей напрямок для них зараз не перспективний. Вони хочуть закріпитися на тих територіях, які вони контролюють зараз. Оце для них принципово. І ще щось трошки добавити. От вони дуже хочуть захопити Авдіївку. Із тих даних, які були витоки в наших багатьох колег, ну, скажімо, Печерський пагорб про це публікував, у владі неймовірно хотіли віддати ворогу Авдіївку. І одна з причин ненависті до Залужного, тому що Залужний не здав Авдіївку як досить важливе місце для українського опору. І от через те такі нерви, таке обурення, така злість. Ну, власне, все. Наступне. О, сьогодні канал «Сейчас» запустив і в ефір інформацію про таємні переговори по лінії Герасимов-Залужний і причетність до цього Порошенка і Орбана. Це що, розбудили агентів Еф Ес Бе і запустили чергове ІПСО? Слухайте, не треба нікого розбуджувати. Вони і так сидять, Банкова, вся суцільно там, купа інформаційного простору, те ж саме «Сейчас», інші агентства, які створені на основі тих, які колись керувалися партією регіонів, звідти виростали, російських інформаційних центрів агентств. <clears throat> Зараз це все дуже сильно контролюється Банковою. Неймовірно, жорсткий іде пресинг. І ми дуже чітко бачимо навіть по заголовках в Ютубі. Відкриваєте, стрічка йде перед вами, і ви дивитеся, а там дев'яносто відсотків. Вашингтон домовився з Москвою, Україну зрадили, Україні катастрофу, Україні програш, все. Це по тій лінії, де нас заганяють в депресію, і все ліпше здатися, ліпше змиритися, ліпше лягти під Москву і все інше, відмовитися від НАТО. До речі, Україна від... ви не знаєте, Україна відмовилась від НАТО. Нам дали на кілька сотень сторінок дуже нескладний <clears throat> національний план реформ. Україна відмовилася його виконувати, офіційно відмовилася. Україна запропонувала, щоб їй, я про це робив окремий запис, щоб їй погодили на три сторінки план реформ. Ну, там ти сказав, слухайте, ви вже зовсім ошаділи, там три сторінки, з яких одна сторінка тільки передмова. Ну, написали дев'ять сторінок. Дев'ять сторінок – це не про вступ в НАТО, це про збереження те, що було ще на Бухарестському саміті, відкритих дверей, в які ви все одно не зайдете. Україна відмовилася від вступу в НАТО, чого дуже сильно, українська влада, чого дуже сильно вимагав Путін. І що зроблено не вперше. Українська влада відмовилася на саміті в Стамбулі, на зустрічі в Стамбулі, де Арахамія зі зрадниками Подоляком, Резніковим, Умеровим вели переговори з російськими емісарами про те, щоби Виконати вимоги Путіна. Серед них одне з ключових – відмова від НАТО. От оці речі, інші речі, вони ж фактично ведуть до того, що ми, ну, ми поступово, поступово здаємося. І в цій ситуації інформаційні певні потоки мають це прикривати. Я згадав про це як просто лінію цих відповідних новинних стрічок, а ви подивіться по-іншому інформаційному, вишукують де тільки можна, вкидують де тільки можна. Причому, що з України, що з Росії. Все, що можна вкинути проти Залужного. Ну і ще й проти Порошенка заодно, тому що Порошенко – це теж предмет особистої ненависті від Зеленського і від Путіна. Особиста ненависть. І от тому, відповідно, ліплять що завгодно. Що стосується Порошенка і Орбана. Так, Порошенко надіслав прохання, пропозиції до лідерів країн, які скептично ставляться, давайте говорити прямо, які виступають проти вступу України в Є С і в НАТО, і запропонував свої переговори як людини з великим досвідом, який з ними вів переговори. І Орбан, до речі, хочу вам нагадати, не ставив Україні палиці в колеса, коли вів переговори з Порошенком. Угоду про асоціацію Орбан погодив отак, сходу, без жодного застереження. От просто, щоб ви це пам'ятали. Тому ті переговори мали би сенс, але вони мали відбутися не зараз. Вони мали відбутися в листопаді. Я, мабуть, завтра запишу окремий запис. Думав на сьогодні, але здоров'я трошки не то, тому я сьогодні вже просто не зорганізувався на нормальний відповідний випуск. І тому е, можна було це організувати, можна. Заблокували цю можливість Порошенка. Ви знаєте чому? Тому що українській владі потрібно, щоб через два тижні в Брюсселі було ухвалено рішення, що Україна не готова для переговорів. І щоб нам цю кандидатуру відхилили. Більше того, українська влада хоче зробити те, про що заявив Орбан, щоби нас відхилили не до березня місяця, до повторного розгляду, а на п'ять-десять років, як сказав Орбан. То в мене питання, хто веде змову? Порошенко з Орбаном чи Зеленський з Орбаном, який Орбана і запрошував до Києва, і з Орбаном вів переговори на початку цього року, пригадуєте? То результати Порошенка, я хочу нагадати, були позитивні для України. Результати Зеленського фатальні. України все гірше і гірше ставлення від Угорщини. І зараз блокада від Угорщини продовжилася і все інше. То до чого брехня, що Порошенко щось з Орбаном домовляється? Це все відкрито. Ця інформація є, вона погоджена з Міністерством закордонних справ. Вона відома. Планувалася на листопад, українська влада заблокувала, <clears throat> тому що а раптом Порошенко переконає Орбана. А в наше завдання, Москва ж попросила, і наші ж підтвердили, не буде Україна членом Європейського Союзу. Не має бути. Так як Януковичу, от Зеленському сказали те саме, що Януковичу. Янукович дуже хотів підписати угоду про асоціацію. Реально хотів. Він дійсно для цього зробив чимало. Я пригадую, як тоді регіонали, там Левченко, такі інші, кричали на представників Ющенка нашої України: ви неправильно ведете своє действие, Ви недостаточно хорошо занимаетесь євроінтеграцією, учись у Віктора Федоровича. Ні, але справді робили. А потім Путін сказав: стоп, мене це не влаштовує. І Янукович під козирьок виконав. І Зеленський те саме зараз, та сама історія. І тому треба брехати. Треба брехати про Порошенка і Орбана, а про Залужного та сама історія. Які взаємовідносини Залужного з Герасимовим? Коли Залужний хоче воювати до перемоги, <clears throat> а Зеленський руйнує систему управління військами, розвалює її на ходу, розвалює систему забезпечення зброєю. Зараз з першого грудня мала продовжитися дія нормального роботи з волонтерами, мало бути відкладено до першого квітня. Ні, все заблоковано. Завозити майже неможливо нічого. Слухайте, робиться все для того, щоб ми не могли перемогти. Ну, в такому випадку, коли ти засунув руку в чужу кишеню, вхопився за гаманець і тебе вхопили за руку, знаєте, що треба робити? Треба верещати з усіх сил «лови злодія». І тою рукою, яка вільна, вказувати на того, хто тебе спіймав. Можливо, на нього накинуться, і ти в той момент зможеш втекти. Оце і є ця логіка. Ну, наступне дуже коротко. Бажаю здоров'я, пане Тарасе. Дякую за те, що ви робите. І, увага, Арахамія та Безугла просто зобов'язані одружитися, хоча б заради науки. Слава Зе Се У. Героям слава. Значить так, у мене перша освіта біологічна. Я, може, не там, я не став спеціалістом в цій сфері, але в зв'язку з цим я відмовляюся відповідати на ваше питання і його коментувати. Давайте на цьому закінчимо. Біологія висловлює великий протест проти вашого побажання. Я не хочу це уявити навіть собі, навіть в найгірших, найстрашніших снах. Все, закінчили з тим. Наступне. Атака на Порошенка – це щоб відволікти увагу за провал в міжнародній політиці за командою? Ні. Не для того, щоб відволікти увагу. Для того, щоб відволікти увагу, у нас є дрібніші історії, Безуглу випускають там, якісь скандали дрібні, там завжди знайдеться одного якогось депутата свого звідкись виженуть, там інший рівень, і цього вистачає, щоб наше населення клюнуло на це і перевело увагу. Цього достатньо. А атака на Порошенка має виключно зовсім інше завдання. Це завдання не допустити того, щоби можна було щось зробити з того, що Україні потрібно. Насправді, я думаю, що це пов'язано з тим, що Патрушев, який є власником оманського кейсу і має абсолютний компромат на Зеленського, вийшов нарешті з-під опіки Путіна. Путін ще живий, я про це вже не раз казав і скажу. Якби він не здох, то ми би мали трошки більше інформації, там був би вибух певний на Росії. А ті всі, хто е, там проти Патрушева, то що вони ж всі добре розуміють, що той може все-таки їм представити живого Путіна. Просто він же не в тому стані, якому можна керувати країною. І внаслідок того Патрушев Нарешті став користуватися тим компроматом, яким до того й був не активований. Він не хотів його віддавати іншим, він не хотів його віддавати Путіну, йому це не було потрібно. І от зараз в цій ситуації він тисне на Зеленського так, що той аж з розуму сходить і виконує все, що йому кажуть. І коли йому сказано «усунь Залужного будь-якою ціною», він це робить будь-якою ціною, але є межа, яку він боїться ще переступити. Але йде очорнення, обруднення. От попереднє питання, поза, поза попереднє питання було оббивання брудом, обгадження суцільне, безперервне. Е, йде питання «зроби так, щоб ти не міг стати в Є С чи в НАТО». І вони роблять це відверто. Зроби так, щоб Україна не отримала допомогу від С Ш А, і можна було сказати, що Україна не може більше воювати. І вони це роблять. Не випустити Порошенка на саміт республіканців – це дуже серйозний удар по можливому фінансуванню України, яке буде розглядатися наступного тижня. Це дуже сильний прямий удар в цьому напрямку. Я надію, що там вже все погоджено. Але якщо там ще щось не погоджено, то це може зірватися. Це завдання, ще раз кажу, не виправдати свої провали, а довести їх до кінця. Влада працює проти України. Просто запам'ятали цю норму і все. І у вас не виникатиме тоді якихось різночитань, а чому так роблять, а чому так, і все буде зрозуміло. Порошенко пробує з усіх сил, ще з остатку сил прорвати цю блокаду і добитися якихось кроків, якихось дій на користь України. А ця влада старається зробити так, щоб цього не сталося. Зокрема, діями проти Порошенка, перше, його ізолюючи, що він не міг проводити прямі переговори. Друге, стараючись зробити так, щоби саме ставлення до нього і ставлення до Залужного, до опозиції, до свободи слова в Україні викликало відторгнення на Заході. От саме це роблять. Захід досі ще терпить, досі розуміючи, що не треба втрачати Україну, розказує, ми будемо допомагати стільки, скільки треба. А ви бачили заяву Столтенберга після засідання Україна-НАТО, де він сказав, що він в паніці говорив, що нам треба ще щось робити, нам треба рятувати Україну, нам треба ще допомагати, тому що там це може бути потім катастрофа інша. Слухайте, так не говорять, коли все в порядку. Так говорять, коли будинок вже догоряє. Тому насправді цій владі вдається це робити. Завдання: Україна має не перемогти в війні. Ні, програти вже не має. Має не перемогти. Це десь має бути так представлено. Має бути корейський варіант. Розділ України. Пункт другий. Україна має не підтримати ту допомогу, яка могла би е, дати нам змогу вистояти повноцінно. Україна має мати максимально ослаблену під, е, економіку і серйозне руйнування цілих галузей, зокрема оборонної галузі. Оця блокада, яка толерується українською владою, це і є саме воно. Україна не має стати членом Європейського Союзу і Україна не має стати членом НАТО. Точнісінько так само ці вимоги ставились Януковичу, тільки Янукович принаймні не перекладав на когось відповідальність, а сам виходив і сам казав: я зупиняю ці переговори. Ну, через Азарова це робив, а потім і сам. Це принаймні було чесніше, ніж Зеленський. А Зеленський пробує збрехати щось на Порошенка, ще на когось перекинути. Ну, це дріб'язку, це дрібність істоти. Все.
Наступне питання, мабуть, вже кінцеве сьогодні. Розкажіть, будь ласка, за організацію О Б С Є. В мене до неї немає ні поваги, ні довіри. Організація безпеки і співробітництва в Європі, створена в сімдесят, після Хельсінських домовленостей сімдесятих років. Пригадуєте, туди навіть Брежнєв приїхав і підписався на тих договорах, які, ну, ніби протирічили ідеям Радянського Союзу. Окупація нових територій, захоплення, там якісь режими африканські, інші речі, це порушення прав людини було для Радянського Союзу основне, придушення всіх прав і себе вдома, і в тих країнах, які ти контролюєш. <clears throat> І тут Брежнєв підписує цю угоду. Там були різні припущення, чому він це робив. Одні казали, що він просто не зрозумів, що його підписують, що його підвели. Ну, я не думаю, що Громико тоді допустив би таку похибку і помилку і не перевірив би ті речі, і вся дипломатія радянська. Ні, це неправда. Другі кажуть, що це було свідомо. Виходь і обіцяй, розказуй, що ти будеш робити, тому що ти і так знаєш, що ти цього робити не будеш. Ну, це як зараз підписання е, там на Закарпатті рішення про те, що не будемо займатися виборами взагалі. Всі не займаються, єдиний займається Зеленський і його партія. Ну, тому що їм не потрібно виконувати. Це саме по е, Хельсінських домовленостях. О Б С Є це було для контролю і забезпечення їх виконання. Як Радянський Союз забезпечував, ми знаємо. Хельсінські групи на підтримку виконання Хельсінських домовленостей, які були, всі були переарештовані, пересаджені, мій батько в тому числі. Е, <clears throat> відповідно, О Б С Є несе в собі зародок. В ньому є фактичне право вето з боку Росії, плюс один кандидат ще, плюс одна ще країна. І тому це мертве створіння. Доки є Росія, от знищення, ліквідація, усунення Росії, могло б щось поміняти. Але на сьогоднішній день там є гниліша ще ситуація, ніж будь-які організації, в тому числі в ООН. Отака історія. Все. Слава Україні! На цьому завершуємо.